Сьогодні знаходимося у місті Львів, де завершуємо встановлення сонячної електростанції потужністю 60 кВт по сонячному полю, 50 кВт у нас буде гібридний інвертор і 40 кВт у нас буде по акумуляторах. Дана станція у нас стоїть на плоскому дасі, тобто тут, як воно взагалі все виглядає, на одну сонячну панель у нас йде ось таких два трикутника і йде 4 бетонних блоки. Далі взагалі сонячні панелі з'єднуються всі між собою, тобто це є суцільний ряд. І як ви бачите, ось тут в кінці ряди теж з'єднуються між собою. Тобто це виходить загальна конструкція ось така. При такій сонячній електростанції, якщо це буде мережева, то буде окупність до 2 років часу. Якщо це буде гібридна з акумуляторами, то окупність буде до 3 років часу. І на даній станції ви не будете платити за електроенергію. Тобто, якщо ви хочете економити свої кошти, не платити за електроенергію, телефонуйте до нас, зробимо вам комерційну пропозицію і виїдемо безкоштовно до вас на заміри.